Вітаю, друзі! Сьогодні гість нашої студії український Нострадамус Володимир Бондаренко. Володимире, вітаю!
Доброго ранку, друзі.
Пройшовся по вашому Фейсбуку, подивився, що ви там постите. І дуже цікава річ, дуже багато останніх статей, які ви постили, перепост, перепощували, це стосовно наших виборів.
Угу.
І кандидатів дуже багато фотожаб, як то кажуть, і на Зеленського, і на Тимошенко, і на Порошенко.
Так.
Взагалі, як вам ця передвиборча кампанія? Наскільки вона смішна або серйозна?
Ну, вона просто трагічна, а може й трагікомічна, бо уявіть собі, це перші вибори, які робляться на крові, і мародери при владі знову хочуть переобратися. Це жахливо. І добре, що хоч з'являється щось світле, весна прийшла, і люди вже починають думати, за кого нормально проголосувати.
Весна та прийшла, але всі кажуть, що весна прийшла і вона буде, як то кажуть, у крові. Бо травень, не березень місяць, він покаже, в принципі, хто кому більше лайна накидає. Бо у нас вже вибори нечесні, а хто більше кого задавить, той переможе.
На превеликий жаль, чорні технології в усю використовуються. Дай Бог, щоб не дійшло до використання всяких замахів на життя, хоча цього завжди ж не уникнути.
Угу.
Вже починаються трюки з підслуховуванням, з підгляданням.
Так.
Нічого жахливішого і ганебнішого, ніж всі вибори, я не бачив. Того якась відрада в мене в тому, що я дружу з карикатуристами, з фейлетоністами, спільно з ними видаємо гумористичні видання, і тут просто це якась віддушина є.
А хто вам дає більше всього інфоповоду, скажімо так, для карикатур? Хто найбільше з тих політиків, хто, кого ви готові висміювати найбільше?
Ну, найбільше завжди представників влади висміюють люди, бо уявіть собі, декларації зовсім відрізняються від того, що є насправді. Це на голову не налазить те, що відбувається. Мародерство, тут крадіжки несусвітні, оці кабала святош якихось на публіці, вони просто патріоти із ура патріотів, а насправді, як з'ясовує преса, це е, шахраї, на яких клейма ніде ставити.
От е, буквально того тижня з'явився інфоповод про те, що Садовий знімає свою кандидатуру з кандидатів і йде в підтримку Гриценка. Потім це зробив Гнап е, теж. Зараз всі підтримують Гриценка, зараз ще п'ять кандидатів, він каже, готові підтримати його, і йдуть перемовини з цього приводу.
Угу.
Як вам такі новини? Вони щось змінять в розкладах?
Вповні можуть змінити. Це достойний Інформаційний привід, люди об'єднуються, принаймні вони доказують, що вони не технічні кандидати і вже не розтягують чужі голоси, а по-друге, вони справді уболівають за щось. Бо уявіть собі, є кандидати, які просто висунулися для того, щоб заробити на цих виборах шляхом продажу місць в комісіях, там своїх спостерігачів, заради праці в основному на владу. І те, що люди знімаються, вони хоч вмивають руки від цієї чорної мерзоти, на превелике щастя.
Я вас представив як український Нострадамус.
Так.
Є е, передбачення, яке ви робили, і воно виповнилося?
Не просто є, а от перевірте, будь ласка, друзі, в, загугліть. Ми спрогнозували Трампа за рік до виборів. Ми спрогнозували дві, перше і друге обрання Обами. Е- Макрона навіть вдалося спрогнозувати. Вже не кажу про багато українських виборів вдалося спрогнозувати. Це дар від Бога, бо колись Ванга мені повернула зір. Я розумію, що він в мене не вічно буде, бо Бог дав, Бог колись і відніме.
Угу.
Але от на сьогоднішній день справджуються мої прогнози.
Ви займаєтесь волонтерством. Розкажіть, які успіхи.
Залюбки розкажу. Був в АТО як журналіст, як волонтер, закінчив курси парамедиків. Як парамедик тепер допомагаю людям і в АТО був. Пощастило допомогти людині недавно, в якої не було паспорту, повернути паспорт, допомогли йому зробити операцію, прилаштували його в хоспіс, і тепер людина взагалі ледве на вулиці не була, з переламаним, перекрученими ногами, а тепер, от, слава Богу, прилаштована. Разом з канадською компанією Round of the Table допомагаємо, Bread of Life, ще, ще інша назва у неї, допомагаємо е, прибирати в стареньких, причому не за житло, а от просто це така волонтерська місія, її очолюють канадці із за кордону, зокрема, українка, канадка українського походження Юніс, яка, уявіть собі,
Угу.
Колись із Запоріжжя родом, тепер на своїй новій батьківщині в Канаді, в Гени її покликали допомагати в Україні. Вона створила таку велетенську в Києві місію, коли доглядають за стареньким, не претендуючи на їх житло, просто за рахунок канадських волонтерів і українських доброзичливців.
Угу. У нас Порошенко каже, що от у нього його теза була віра, мова, армія.
Так.
Але за п'ять років я чудово знаю, я багато спілкувався з волонтерами, які допомагали дуже сильно армії.
Угу.
І я вважаю, що найбільший успіх нашої армії – це волонтери.
Угу. Так.
І зараз, коли ще одна проблема, коли солдати повертаються з зони АТО, вони не мають підтримки психологічної, хоча б е, на тому рівні, яка мала б бути.
Угу. Угу. Угу.
Як зараз з цим? Чи є якісь кроки на покращення цієї позиції?
Повага до солдат є. Ми їх продовжуємо допомагати по лінії громадянського конгресу України на чолі з першим командувачем військово-морських сил Борисом Кожиним, віце-адміралом. Вітаємо цих людей, нагороджуємо їх громадськими орденами «Патріот України». Багато інших людей їх щиро допомагає. Але на державному рівні дуже мало про цих людей. Кажуть, а хто тебе туди посилав?
Угу.
Це, це взагалі жахливо, бо люди пішли туди за покликом серця.
Так.
Я вже не кажу, що то ще й матеріальної підтримки цих людей, на превеликий жаль, немає. Бо насправді влада просто тирить гроші під патріотичними е, масками. І це ж не секрет, що для олігархів з російського боку і для українського війна – це найвигідніший бізнес на крові. Мільярдні прибутки. Вони вже стали багатшими за Білла Гейтса і Уоррена Баффета разом взятими. І я думаю, що якраз вибори і покажуть разом з весною, хто найбільше вкрав і де ці гроші за кордоном, в яких офшорах заховані.
А, у нас ще є одна тема, яку б я хотів з вами обговорити, це українські моряки, по-перше, бо сто днів виповнюється, як вони вже в Росії затримані.
Так. Угу.
У нас є певний культ цих моряків зараз, бо всі обговорюють це, цю тематику.
Угу. Угу.
У нас раніше була тематика активна, яку обговорювали Олег Сенцов, режисер.
Угу. І Надія Савченко.
І Надія Савченко до цього.
Угу. Так.
Тобто у нас є культ особистостей, тих, хто там знаходиться.
Угу.
Коли не знають, про що говорити наші політики тут, вони згадують про тих, хто зараз сидить в тюрмах в Росії.
Угу. Угу.
Чи треба взагалі з цього робити культ такий?
Культ не треба нічого зробити, бо культ – це ідол, а Треба ж вірити в Бога, а не молитися на якихось ідолів, божків.
Але чекайте, у нас в історії був Тарас Шевченко.
Так.
Теж культ, але, в принципі, він так само жив добре, я вважаю. Він багато подорожував раз, багато випивав два. По-третє, він сам ліз в те, куди його закривали.
Щодо Тараса Шевченка, то, то віра народна в нього, бо жив він дуже слабко, все ж таки, і кріпак, і страждав багато за людей. А от культ у нього вже після його влади справді почали робити. Уявіть собі в свій час, коли Сталіна е, викрили, в багатьох областях на постаменті Сталіна почали ставити пам'ятники Шевченка.
Угу.
І в народі от такий культ, навіть народний вірш придумали від Шевченка. Сини мої, сини мої, що ж ви наробили? На грузинську сраку мене посадили. І <coughs> культ це дуже страшно, і це ганьбиться просто світле ім'я держави, і треба цього уникати.
Ну, дивіться, коли була Савченко, так, в тюрмі в Росії, у нас був культ Савченко. Всі ходили, молились на Надію Савченко.
Був.
Вона вийшла, зараз знов закрили, всі забули про неї.
Забули, і більше того ж вона стала е, одним із е, сепаратистів, бо привозила сюди владу. Треба бути дуже обережними, хоча справжніх патріотів треба, бо за них боротися, за них визволяти, але не припускати, щоб вони стали ідеологічною зброєю, як Савченко, і щоб влада на цьому політичний піар отримувала, випускаючи їх під досягнення влади, коли вони піаряться на цьому визволенні, це ганебно і це неприпустимо.
Ну, так було з Тимошенко, бо вона ж була Надія Савченко у неї в партії.
Так.
І всі розуміють, що це Тимошенко домовилась з Путіном, щоб він випустив Савченко. Зараз питання Сенцова і моряків. Коли можна очікувати, що їх випустять? Під тридцять перше березня? Як ви думаєте?
Я думаю, <coughs> що цього найближчим часом не буде, бо це буде явний, значить, підіграш нинішньому президенту. І дай Бог, щоб їх випустили хоча б в цьому році. І ми...
Але ж ми бачимо, що зараз відбувається з президентом. Ті скандали, які навколо нього є, то, в принципі, йому щось треба, щоб підняти назад е, свій рейтинг. То, може, все ж таки він щось зробить, щоб оцих людей випустили.
Я думаю, що більш суттєві авантюри тут можуть е, спрацювати. Це замахи, збройні конфлікти. Тоді оце може суттєво суспільство здригнути.
А випуск цих заслужених людей вже не змінить загальну картину.
Давайте з вами передбачимо на наступний місяць, на березень, наприклад. Як Нострадамус, ви можете, що е, буде доброго, що поганого для українців
Широко не можу думати, але якщо не обійде розставлені ловушки Володимир Зеленський, то має всі шанси перемогти на цих перегонах.
у виборах.
І думаю, що до цього йде. Дивіться, яку дулю він показав владі, всій системі, політичному цьому тераріуму гадів, коли всі залишаються з носом і навіть не дають подивитися, думають усіма способами, як не дати подивитися народу улюблений серіал «Слуга народу».
Так. Так.
До, до такої ганьби просто доходять люди.
Це добре, так, що може статися з українцями. А погане?
А погане це якраз псевдозамахи, оці псевдоавантюри, яких не уникнути під цих виборів, коли оці чорні політтехнологи відпрацюють свої тридцять іудиних грошей і просто з країни створять, доведуть нас до рівня африканських племен.
Угу.
Ми і так найбідніша країна в Європі, і так шкода, що при цьому гарні люди, при цьому найкращі в світі чорноземи, і що ці експерименти над Україною проводять ці чорні політтехнологи. За, по звичайній схемі розділяй і володарюй. Скільки нас можна збивати лобами, щоб осліпити в черговий раз, і щоб влада знову, значить, потерла руки, а за спиною продовжувала красти.
Так. Ми будемо сподіватися, що найкращі передбачення виповняться, а найгірші обійдуть нас стороною.
Так. Дай Бог, да.
Дякую, що були з нами сьогодні. Друзі, нагадаю, з нами був Володимир Бондаренко. Ми з вами побачимось в наступних програмах. Бувайте!